Акт злуки було підписано у петлюрівському броньованому поїзді. І я вам хочу їх представити. Володимир Винниченко, голова Директорії УНР. Симон Петлюра – це генеральний секретар військових справ УНР. Андрій Макаренко, член Директорії УНР, та Федір Швець, головний секретар Директорії.
Шановне панство, ми тут зібралися в складних умовах, щоб допомогти нашим співвітчизникам, Західноукраїнській Народній Республіці. Над ними нависла небезпека з боку Польщі, і вони просять нас допомогти їм зброєю. У Станіславі вже підписали акт злуки, і настала наша черга.
В чому саме полягає акт злуки?
Акт злуки – це документ, який проголошує об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в одну єдину державу.
Секретар Директорії УНР пропонує проголосувати. Всі присутні, хто згідний на об'єднання двох республік в одну єдину неподільну державу, підніміть руки.
Одноголосно!
Панове, а тепер, будь ласка, поставте свої підписи. Пане Володимире, поставте свій підпис ось тут.
Ну що, пане Андрію, а тепер наша черга, як членів Директорії, підписати цей історично важливий документ.
Сподіваємось, що цей документ назавжди воз'єднає історичні українські землі разом і принесе щасливе майбутнє для єдиної соборної незалежної України.
Панове, вітаю нас із цим важливим кроком для історії України.
Затверджено. Акт злуки підписано. Далі ми з вами переносимося в Київ, в Київ, Софійську площу. І саме там відбувалося проголошення акту злуки.
Дорогі громадяни, ми живемо в складний, але дуже важливий час для нашої країни. І тому настав час злуки. Настав час Українській Народній Республіці та Західноукраїнській Народній Республіці знову стати єдиною неподільною державою. Зараз секретар Директорії Федір Швець зачитає його вам.
Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. 3 січня 1919 року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі Всіх українців Австрійської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну народну республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. Підписання 22 січня 1919 року у місті Києві.
Слава Україні!